Крісло мішок для справжніх любителів футболу. Крісло м'яч. Крісло зручно підлаштовується під ваше тіло, і в ньому зручно знаходиться в лежачому, напівлежачому або сидячому положенні. Крісло достатньо легеньке, його можна з легкістю переміщувати по вашій оселі. Всередині крісло наповнене кульками з пінополістиролу високої щільності власного виробництва. Дане крісло виконане в таких розмірах, як 80 см в діаметрі. Воно ідеально підходить для дітей та дорослих з ростом до 165 см. Також крісло є в діаметрі 100 см. Такі розміри ми рекомендуємо для людей з ростом 190 см та вагою 85-90 кг. І якщо для вас актуально, то спеціально для вас ми можемо виготовити крісло м'яч діаметром 120 см, яке підійде для будь-кого, бо воно ну дуже велике. Взагалі дане крісло може бути виконане з двох варіантів тканини. Перша – це Оксфорд, яка є вологостійкою і гарно підходить як для використання в приміщенні, так і на вулиці. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах. Друга – це екошкіра, яка дуже приємна та м'яка на дотик, стійка до сонячних променів і різких перепадів температур. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах.